Всіх вітаю! Сьогодні хотів би розповісти про ось такий осцилограф від компанії fnirsi 1C15. На мою думку, це один з найкращих приладів, які взагалі випускала дана компанія. По своїй ціні і якості це просто один з найкращих приладів, які можна собі придбати, оскільки при таких от характеристиках і по своїх розмірах він має дуже, дуже хороший прибор. Давайте його розглянемо поближче. Тобто у нас в комплектації є коробка і сам чохол. От чохол у нас для транспортування та зберігання приладу досить непоганий. Тут є кармашка для щупа, для кабеля живлення. Можна сюди блок живлення поставити, тобто кабель зарядки, блок живлення, а сюди вже сам прибор, який кріпиться на резинку. Тобто тут, в принципі, можна вмістити абсолютно всю комплектацію. От, відкриваємо коробку. Всередині бачимо інструкцію. Інструкція у нас на англійській мові, різнокольорова, має глянцеву бумагу, досить приємний на дотик. От. Є блок живлення. Блок живлення в мене не оригінальний, оригінальний десь загубив, тому взяв від Samsung. Но йому не важливо, там, якщо блок живлення від 1 ампера, то спокійно підійде для нашого приладу. От, сам осцилограф у нас білого кольору, має ось такий синій чохол, тобто він в оригіналі виглядає ось так от, чисто виглядає отак, а чохол резиновий спеціально, щоб він був більш витривалий до фізичних, там, щоб він, не бився об стіл. І плюс він не скользує по столі, якщо в резиновій, в гумовій ось такій оболонці. Також у нас зверху по корпусу є роз'єм BNC, де, тобто вхідний сигнал сюди заходить. Є ось такий от контакт, це у нас внутрішній генератор на 1 кГц є. Є роз'єм для зарядки, це мікро USB. От, мікро USB це ще стара версія, але тут у мене він є, в принципі, влаштовує і так. Знизу у нас є індикатор заряду, коли зелений, то він зарядився, коли червоний, то заряджається. І є ще вимикач, тобто перемикач живлення, включити, виключити. Ось. І все, тобто по бокам у нас тільки от такі от є бугорки, щоб було зручніше тримати в руці. Є тут також ззаді підставочка, щоб можна було виставити і працювати під кутом до нього, щоб не заглядати зверху. Все дуже зручно зроблено. Це на рахунок самого приладу. В комплекті у нас також є кабель живлення, зарядки. Кабель зарядки у нас мікро USB, от білий. Є також в комплекті один щуп Щуп у нас ось такий, 6100 до 100 МГц. Тобто такий от середній осцилоскопічний щуп, який має і гострий наконечник, а також отакий от гачок. Тобто підпружинений гачок. Все у нас тут добре є, кабель досить м'який, ніби навіть силікон, не знаю. У мене дуже м'який він попався, податливий. Ось, це на рахунок комплектації. Давайте вімкнемо наш пристрій, прилад і подивимося, що він себе представляє. Вмикається він за кілька секунд, досить, досить швидко він вмикається. От, у нас тут є резинові кнопки, тобто по управлінню, і один джойстик по центру. Тобто джойстик, щоб керувати там всіми його функціями, там, ну, регулювати по екрану сигнал, а також можна перемикати в меню там різні пункти. Значить, давайте підключимо до нього щуп, от, і під'єднаємось до встроєного генератору на ось цей от вихід, да? Тобто крючком підключимося. Але заземлення, тобто масу не обов'язково підключати до BNC, оскільки там генератор і осцилограф має однакову масу, тобто не обов'язково підключати два контакти, можна тільки один сигнальний. Тобто тут у нас показує дуже отак от розтягнуто, щоб вручну не шукати, яка там в нього частота, розгортка, можна просто нажати кнопку Auto, і він сам автоматично підлаштується під сигнал і покаже вам максимально якісно та розгорнуто на дисплеї. Це дуже зручно зроблено. По кнопкам, давайте зразу пройдемося по кнопкам, що у нас що означає. Кнопка ОК – це підтвердження якоїсь дії, яку ми робимо на осцилографі. Кнопка Out – це автоматичне підлаштування під сигнал, тобто розгортка по часу і по амплітуді. От. М'яс це в нас м'яс – це показ всіх можливих характеристик, які може виміряти даний осцилограф в сигналі. Тут і по часу, і по амплітуді. Тобто, от, duty – це коефіцієнт заповнення, тобто можна шим сигнал міряти. Є там V-peak-peak, тобто його амплітуда від верхнього до нижнього значення, є частота, є там період сигналу, є там період від'ємний, там, тобто від'ємної півхвилі, позитивної півхвилі. Тобто тут дуже багато різних характеристик, які можна розглядати, там щось собі рахувати. Але якщо ви зазвичай будете використовувати тільки три основних, які знизу, ну або два основних, можна отак от кнопкою м'яс назад також його і виключити. Далі у нас йде дільник 10х, 1х, тобто можна виставляти, тобто якщо ми переключаємо на щупі дільник от 1х, 10х, то це потрібно зафіксувати на осцилографі. Тобто, якщо ми зробили фізичну якусь дію, то ми маємо про це розказати осцилографу. І якщо у нас 1х, то виставляємо тут так само. Тобто повинно бути Оці штуки повинні співпадати. AC-DC – це відкритий і закритий канал. Це у нас тобто змінний струм чи постійний, в залежності від того, яку ми хочемо виміряти величину. Тобто там, якщо поставимо AC, то це у нас закритий канал, DC це відкритий. Тобто якщо AC, то там ставиться конденсатор роздільний, який буде блокувати проходження постійної складової. От. Далі у нас йде 50%, це у нас такий от центровик, можна сказати. Тобто тут у нас є багато різних функцій, які ми можемо регулювати там вверх, вниз, вліво, вправо, і можемо виставити 50%. Наприклад, я зараз от джойстиком вліво покручу і виставлю це чуть-чуть в бік. Тобто це у нас часова розгортка, яку ми можемо переглядати. От, можна виставити десь в бік, можна виставити значення тригеру кудись там, значення самого сигналу виставити десь вверх, тобто накрутити різного всього, не знати, як це вернути назад, щоб всього не траплялось, жмете 50%. Тут можна вибрати кожну функцію окремо, тобто щоб вам поставило середнє значення, а можна поставити, щоб все зараз вам стало в 50%. Вибираємо цей перший пункт, можна отак от джойстиком перемикати. Перший пункт і жмемо ОК. І все, він нас виставляє все на 50% так, як треба. Це дуже корисна функція. Кнопка REF – це у нас одиночний люмінофор, можна так сказати. Тобто, от зараз Ref On, він зараз зробив скріншот дисплею, і той сигнал, який був останній, тобто був на момент натискання кнопки, він його от залишить у вигляді ось такого білого кольору. Тобто білий колір – це той сигнал, який був раніше. І тепер ми можемо вже міряти новий сигнал і відносно нього, тобто робити якісь висновки. От зараз я от поправлю в бік, і можна зрівнювати перший сигнал з другим, і на рахунок цього вже робити якісь там висновки, якісь виміри, в залежності від того, для чого вам ця функція потрібна. Тобто це такий одиночний люмінофор. Ну, я так назвав його там по науковому, якось по-іншому називається. Ну, не суть. Йдемо далі. Це у нас REF, ми включили і так само виключили. Далі у нас йде кнопка S і NS. Це у нас розгортка по часу, тобто це у нас збільшити розгортку, тобто от 100 мікросекунд, 50 мікросекунд, і максимальне розширення в нього 50, от, 5 наносекунд. Це у нього найменше значення на одну клітинку, тобто по часові. Найбільше там 10 секунд. Отак ми можемо регулювати по часові. От, і це EAMV, тобто S і NS це у нас розгортка по часу, а V і MV це у нас розгортка по амплітуді. Отак от можна регулювати, тобто збільшувати чи зменшувати по амплітуді наш сигнал. Тут також там 20 мВ, здається, мінімально, а максимально там щось 100 вольт.
То Limited. От, зараз інструкції подивлюсь, які там у нас значення. Значить, по часові 5 наносекунд і 100 секунд. По амплітуді тут у нас по амплітуді 20 мВ мінімально на ділення, тобто на одну клітинку, і 100 вольт на клітинку, це у нас максимум, який він може виміряти. Ось так от. Також можна кнопкою V і MV змінювати яскравість дисплею. Тобто ми MV, якщо затиснути MV, то він буде збільшувати яскравість дисплею максимально 90%. Якщо ми будемо затискати просто V на більше ніж 2 секунди, то він буде яскравість зменшувати. І ще тут є така особливість, що якщо ми хочемо відкалібрувати наш прилад, його обов'язково потрібно скручувати 40% менше яскравості. Якщо буде яскравість більше 40% на момент калібровки, то він у вас просто зависне і не буде калібруватися. Тобто є така в нього особливість, що там при великих значеннях яскравості він чомусь не хоче нормально калібруватись. Але так, то якщо вам не треба калібрувати, то виставляєте прям максимум і насолоджуєтесь максимальною яскравістю вашого дисплею. От, я виставлю 90% самий максимум, от, щоб було комфортно з ним працювати. От. Це ми все розглянули. Також є тут Sel. Sel. От зараз він, наприклад, регулюється, от джойстиком можна регулювати сам сигнал, переміщувати по дисплею, тобто сам весь сигнал. Якщо ми хочемо тільки значення тригеру, ось цей, тобто зараз оцей лівий трикутничок у нас регулюється, отут показує, бачите, тобто намальований жовтий трикутник, відповідно цей трикутник ми зараз будемо регулювати. Якщо ми натиснемо кнопку Sel, то у нас вже буде показувати ось цю стрілочку, тобто яка це означає. Тобто тут показує те, що ми зараз будемо змінювати. І це ми вже регулюємо тільки цю стрілочку, це у нас значення тригера. Якщо воно вийде за значення нашого сигналу, який показує значення тригера, тоді у нас буде розсинхронізація і він не буде коректно показувати значення на дисплеї. Ось така от у нього є особливість. Ну, це не особливість, це звичайна функція цього осцилографа, тобто тут нічого дивного нема. Можна виставити в нормальні значення і то, і друге. Так, все показав, це у нас sel, тобто це у нас включення регулювання тригера. От. Save це у нас зберегти, тобто зробити скріншот дисплею. І це одиночний save. Якщо довго нажати save, це включиться галерея. Тобто тут є галерея на 9 фотографій, можна переглядати їх, нажимаємо ОК. О, тобто вибираємо потрібну фотографію джойстиком, жмемо ОК, переглядаємо, виходимо з фотографії. І можна також, вибираючи потрібну фотографію, її видалити ось так от. Delete, і він видаляє. От, це у нас є така ось цікава функція. Щоб вернутися назад, жмемо просто save знову. От, і у нас вже повертається в осцилограф. Сінгл це у нас режим одиночного сигналу. Тобто От, стоп. От, сингл. Тобто він зараз чекає, поки ми якийсь сигнал подамо на щуп, тобто на сигнальний контакт. Як тільки сигнал з'явиться, він його зафіксує, ось так от, зафіксує і буде тільки його показувати. Але там потрібно, щоб був хороший контакт, от, щоб він коректно відобразив. От зараз. Ну, тут ви зрозуміло, сингл це у нас одиночний сигнал, що він злапав. От, кнопка стоп це у нас як hold, тобто він заморожує всі значення на дисплеї, щоб можна було більш детальніше розглянути. Ось так от можна розтягнути його по часові. От, і розглядати його. Ну, по амплітуді не можна, але по часові можна його, оцей сигнал, який ми зберегли, роздивитися. От. І, власне, саме меню, це у нас вже всі характеристики, його можна тут налаштувати, тут всі налаштування. А тут у нас можна виставити DC, AC, тобто цей відкритий закритий вход. Можна також дільник виставити. Ну, це можна і кнопками зробити, а можна в меню. Далі у нас йде MIAS, тобто тут у нас можна виставити ті значення, які будуть завжди відображатися. Тобто при натисканні кнопки MIAS у нас відображається все. Але це, тобто, як тимчасова функція. А можна зробити так, що воно постійно показувало. Для цього вибираємо потрібні значення і просто їх вмикаємо. Тепер, незалежності від того, чи ми натискаємо MIAS чи ні, воно буде показуватись постійно. От. Тобто це у нас постійні значення. Мені так багато не треба, тому я от повимикаю трохи. Мені стане і ось цих двох, тобто з головою хватає V, peak, peak і freq, тобто частота. От, жмемо далі, це у нас налаштування дисплею, це у нас режим люмінофора. От, Persist – це режим люмінофора, Roll – це режим самописця, тобто там він може якось зафіксовувати сигнал, якось його записувати, але я за Roll не сильно розібрався, як воно працює, тому розглядати його не буду. Але Persist – це режим люмінофора, режим постсвічення, тобто після свічення, то його ми зараз розглянемо. Для цього нажимаємо ОК. І тепер виходимо з меню. Тепер він, виходить, буде от зберігати. От, бачимо, що у нас був сигнал, і навіть коли сигнал зник, він ще на одну секунду от, буде зменшувати яскравість цього сигналу, але він буде зберігатися. Так теж можна якось для своїх цілей використовувати. Тобто це він буде зберігати той сигнал, який був, всього одну секунду, а можна виставити, що він це зберігав постійно. Жмемо ОК, і тоді він все. Тепер, незалежності, який був сигнал, він буде його зберігати завжди. Також можна отам різні Різні розширення йому ставити. От, і він буде просто ось так от заповнюватись, і будь-який сигнал, який буде на дисплеї, він буде зберігатись на півпрозрачному вигляді. От, це у нас такий цікавий persist режим. Я його вимкну, мені не треба. Далі у нас йде тригер. Тригер можна виставити автоматичний і нормальний. Там вони не сильно, в принципі, відрізняються один від одного. От, тому, тобто, якщо автоматичний, зараз у нас автоматичний поставлено, якщо у нас значення сигналу буде випадати за значення тригера, при автоматичному буде спостерігатись просто розсинхронізація. Якщо у нас при нормальному будуть такі розклади, тобто коли у нас значення тригеру, воно буде виходити за значення сигналу. От зараз. От, зараз нормально, от бачите, нормальний був автоматичний. При нормальному сигнал буде просто зникати, при автоматичному буде просто розсинхронізація. От і вся між ними різниця. От. Також можна виставити, щоб тригер працював на збільшення сигналу чи на зменшення. Зараз, значить, отак на збільшення. Ось тут бачимо, така маленька штучка є. Це в нас показує, чи на збільшення, чи на зменшення працює тригер. Можна виставити от, fail, тоді він буде працювати на зниження, а можна і на rise, тобто на збільшення, тоді буде працювати на збільшення. Ну, це такі дуже специфічні функції, вони початківцю чи навіть продвинутому не часто будуть потрібні. Це у нас режим калібровки. При калібровці вимикаємо абсолютно всі щупи і нажимаємо ОК. Але яскравість дисплею не забудьте знизити до 40 і нижче відсотків. <clears throat> Далі все, це у нас мова англійська і китайська. От. Це і версія прошивки у мене 1.4.9, його, здається, через USB можна навіть перепрошити. От. Це, в принципі, всі характеристики, всі пункти меню. Тепер давайте під'єднаємо його до великого генератору, подивимося на фактичні його можливості. От, зараз, значить, у нас 100 кГц тут, а 100 кГц тут, тобто по частоті, по частотометру там досить все добре. Дамо йому максимальну частоту, яку можна видати на цьому генераторі. Це 80 МГц. Да, він щось вниз запхав його. От, зажмемо авто. Він щось його ховає донизу, не знаю, що навіть. Ну, тут бачимо, що у нас тут 80 МГц показує, але V-peak він щось не хоче. От, можливо, тут треба щось включити. Чи дільник.
От, бачимо, так воно налаштували. Значить, зараз все є. 80 МГц, але V-peak він щось не хоче показувати 3,6, але це на синусоїді, на цьому теж не хоче показувати. Тобто бачимо, що V-peak не дуже, але частоту він бачить нормально. От, це у нас 80 МГц, от 70 МГц показує 70, от, 20 МГц. Ауто нажмемо, от, показує 20 і вже навіть показує амплітуду, от не сама точна, 3,6 реальних і 3,9 тут, але показує, але по частоті то все добре. От, синусоїда, от, синусоїду теж все нормально по частоті, тобто сигнал от розглядати, в принципі, можна. Отак от бачимо, що йому розгортки, в принципі, вистачає, щоб навіть 100 МГц розглянути, але в мене тільки до 80 МГц, тому більше побачити не вийде. Це в нас що стосується частоти. Також там є, давайте зменшимо частоту до 100 кГц. Там є функція для виміру цього коефіцієнту заповнення. Ось duty, де воно тут? О, duty ось до. От, виставляємо йому, наприклад, ось 20% коефіцієнту заповнення. А, зараз це 10 цих duty, 80%, жмемо ауто. От, бачимо, що 70% він спокійно показує шим сигналу заповнення. Ось 60%, от, 20% показує, 10%. Тобто коефіцієнт заповнення він міряє нормально, ось 90%, все тут добре показує. От. І частоту, і коефіцієнт заповнення, і V-peak, якщо частота не сама висока, тобто все показує нормально. І в цілому ось такий у нас сьогодні відеоогляд получився. Мені особисто прилад сподобався. Ну, як я казав, це один з найкращих для початківців, для навіть продвинутих по своїй ціні. В общем, комплектація тут теж дуже крута, тобто і щуп, і зарядка є, він плюс акумуляторний, не треба батарейки міняти, це все дуже зручно і круто. В общем, посилання на нього буде в описі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.